Тось, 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 тось. Не голодні качки. Однозначно не голодні. Ви б знали, скільки людей їх тут годує. Та й самі вони такі дурні, щоб голодувати. Здобувають їжу в бою одна з одною.
Ну, бачите, ми ж говорили, що вони не голодні. Зима. Справді добре було б, щоб вся зима така була. А принагідно нагадаю, у нас на каналі є дуже-дуже-дуже багато відео. Так виглядає, що більше 5000 відео. Можна дивитися старі відео Трускавця. Минулий рік, позаминулий, 20-й, 19-й, 18-й. Можна Львів дивитися старші відео. Кому цікаво. Франківськ, Тернопіль. Навіть з Рівного є кілька відео можна переглядати.
Пойдем погуляем.
Хмельницький, Ужгород, Дрогобич. Дрогобич — місто, яке ми обійшли все. Там є всі вулиці Дрогобича. Головні мається на увазі. Трускавець там більше весь є. Львів ще є не весь, але відсотків 30 у Львові вулиць ми обійшли. Теж можна просто вводити в пошук назву вулиці Львів. І шукаєте відео, можна навіть написати ЛьвівДепо. Можете написати ЛьвівДепо, так, звичайно, ще краще буде його. На гуглі підтягне. Навіть в інших пошуковиках теж дивився. Гарно індексуємося. Але шукати треба саме серед відео. Ну, або в тих перших відео, які пропонуються, знаєте, коли пошук дає, там дає 3-5 відео.
А як по роках хочете дивитися, вводите Львів 2022. І дивиться відео Львова за 22 рік. Чи Трускавець 2021. І будуть відео Трускавця за 2021 рік. Точно так само можна написати Дрогобич 2020, Моршин 2022, Східниця 2023. Дивіться. Для зручності так само є списки відтворення. Тобто, от якщо є відео зі Східниці, повірте, що є список відтворення Східниця, шукайте, інформація про нього є. А і в списках відтворення на горі його можна легко знайти. А, наприклад, в Східницькому більше 100 відео, Дрогобицькому більше 100 відео, Трускавець, Львів більше 1000 відео. Хмельницький, Рівне, Тернопіль, Ужгород, там понад 20 відео. Відео в різну пору року, в різну пору дня, в різний час знять. Ну і традиційно розповідайте про наш канал друзям, знайомим, кому цікаво дивитися відео, що відбувається в його рідному місті. Наприклад, знаю, нас дивляться багато глядачів, які зараз з тих чи інших причин проживають за кордоном. Не мають можливість побачити Львів, Трускавець, Дрогобич, Самбір, Стрий, Тернопіль, Хмельницький, як ми вже казали, Ужгород, Франківськ, Яремче, Славське та інші міста, які представлені на нашому каналі. Ми даємо таку можливість. Така ностальгійна нотка появилася. Вже казав, якщо раніше у нас було про те, що відбувається зараз, то можна побачити, що відбувалося раніше. Або що відбувається зараз навіть для тих, хто зараз не тут.